Коломийські школярі впорядковували могилу Кирила Трильовського. Пам'ятка знаходиться на міському кладовищі "Монастирок". Її облагороджували старшокласники загальноосвітньої школи номер шість. Все бачила Мар'яна Мацьків та Марина Максимів.
Постать громадсько-політичного діяча, адвоката та мецената Кирила Трильовського добре відома у Коломийській загальноосвітній школі номер шість. Тривалий час тут функціонує січове товариство, яке носить його ім'я. А ідея взяти під опіку могилу знаного земляка виникла нещодавно у директора навчального закладу Лідії Семенюк.
Такою ідеєю прибуття дітей сюди на таке історичне місце, я би назвало, було мій перегляд прямого ефіру, де одна свідома коломиянка сказала, що у нас у місті Коломиї на старому цвинтарі біля автостанції є така відома могила відомого діяча, як Кирила Трильовського, і немає кому його ту могилу облагородити і прибрати. Тому нашим святим обов'язком, напевно, я зразу перейнялася цією ідеєю, запропонувала нашим учням облагородити, поопікуватися над цією могилою.
У нашій школі вже давно е, створено січове товариство імені Кирила Трильовського. Тому сьогодні ми прийшли узяти під опіку е, могилу цього видатного політичного діяча.
Могилу облагороджували учні дев'ятого та одинадцятого класів. На цвинтар вони прийшли разом зі своїми класними керівниками. Присутній був також капелан шостої школи отець Юрій. Під кінець він провів панахиду над гробом. Всі разом помолилися за Кирила Трильовського.
Спільно разом із дітьми помолимося цю панахиду для того, щоб направду була заспокоєна його душа і могли також спільно, ну, мати цю спільну молитву. Дуже добре, що ну, діти мають е, можливість формуватися через такі спільноти, через такі товариства у тому національному дусі.
Таку ініціативу дирекції та учнів школи підтримав батьківський комітет. Вислів «той, хто не шанує минулого, не має майбутнього» в даному випадку не актуальний. Школярі довели, що вміють берегти історію та пам'ять про славних земляків.
Я, з своєї сторони, як батько, в принципі, дуже радий тому, що наші діти все-таки вертаються до нашого історичного минулого. Тому що Кирило Трильовський все-таки та людина, яка зараз потрібна нашим дітям, показати, як правильно має бути українізація, як правильно має бути, можливо, натхнення до того патріоти, патріотизму, як правильно вони мають себе вести, що мають робити. Можливо, це якраз та людина, яка зараз є таким маяком, на який треба йти.
Мар'яна Мацьків, Марина Максимів, Андрій Гаращук для програми «Події ен те ка».